Або Барух. Ні, не була. О! Для вас, для вас сьогодні буде, я повторю те, що було ці три дні, була в дорозі. Про Спінозу. Коли я написав цю другу книгу, або почав писати, десь вже половину я написав, мені на думку спало почитати книгу Спіноза, я про неї чув, вона має назву «Етика». Дуже раджу. І я взяв, почав читати. І я сказав, поки я оцю книжку не напишу, я Спінозу читати не буду. Тому що у нас співпало бачення. Розумієте, в чому справа? І деякий час тому я подумав, чому б не зробити прямий етер, присвячений такій яскравій постаті, такій яскравій людині, яка як світло, як прожектором, як свічею подарував світу, світ нам. Він подарував світ, світу людей. І знаєте, в чому його була революційність? До речі, його відлучили від церкви.